Україна має повернути всіх з закритих закладів, інтернатні, геріатричні пансіонати, СІЗО, тюрми, всіх, кого було депортовано. Про людей, які депортовані з колоній, держава все знає, тому що вони були на утриманні держави, у нас є їхній точний перелік. Тобто навіть нема питань, у нас є перелік людей, які були депортовані. Але здається, що українська сторона не дуже зацікавлена забрати цих людей в Україну. Ну, можна говорити про стигматизацію загалом ув'язнених, та я думаю, що це не є секретом. Да, це група, яка стигматизується в Україні. Але з позиції держави виглядає так, що вони не докладають зусиль, принаймні так видається, і по четвертій формулі миру перемовин про повернення в'язнів не відбувається. Принаймні ми про них нічого не знаємо. Тобто Україна має мати комплексну відповідь на питання по наших людях, які відбули покарання, або які з якимось причин залишалися на території Російської Федерації без документів, бо консульств там нема вже з 22-го року. І вони не можуть повернутися в Україну, і ніяких рішень для них нема.